Королю з роду Капетингів Генріху Першому, або, як його називали на французький манер, Анрі, уже давно кортіло породичатися з князем могутньої Київської Русі. Справи в нього йшли кепсько. Постійні війни зі священною Римською імперією та з власними баронами забирали купу сил і часу, а зиску давали небагато. Тож статус зятя самого князя Ярослава дав би Генріхові змогу значно посилити свої позиції і надалі дивитися на ворогів іронічно. Тож посли короля Франції поїхали до Києва сватати доньку князя Ярослава Анну. Відчепись від мене, тату. Я сказала ні.
Не переч батькові. От я щас ремня візьму, будеш знати, як батька шанувати.
Як він тобі так подобається, то сам на ньому і женися.
От чим він тобі не такий?
Старий і негарний.
Ну, і ти вже давно не юна. Зате він король.
Він бридкий і бородатий.
Але ж і я бородатий.
Він неграмотний.
Та де ж я вам усім грамотних женихів знайду? У вікно глянь, середньовіччя на дворі. Зате Анрі серйозний чоловік. Францію розбудовує, планує перетворити її на культурну європейську країну.
От коли перетворить, тоді і поговоримо.
Не ганьби мене перед Європою, не ганьби. Ну ти сама подумай, будеш королевою, житимеш у Парижі.
Де?
У Парижі. Донечко, ну не накручуй себе. Бути французькою королевою не так уже й погано. Принесеш у Францію культуру і освіту. Усі тебе шануватимуть, нащадки пишатимуться, а в шкільних підручниках писатимуть.
Там школи хоч є?
Ще нема, але ж ти їх відкриєш. Візьмеш із собою наших священиків, займатимешся просвітництвом. Знаєш, як тяжко було Анні Візантійській, коли вона в Київ приїхала?
У дідуся Володимира, крім неї, жінок було чимало. А той, твій Анрі, теж жонатий?
Холостяк. Правда, була в нього жінка, Матильда, але вона вже померла.
Точно померла?
Точно, розвіддані в мене надійні.
Ну, добре.
Поки тих дівок заміж повидаєш, інфаркт заробиш.
Нарешті Анна дала згоду на шлюб з королем Франції. Дізнавшись про це, посли короля Анрі мало не зомліли від щастя. Вони чекали цього дня майже два роки, постійно оббиваючи великокняжі пороги, нагадуючи Ярославу про обіцянку віддати Анну за їхнього короля.
Відправляючи свою доньку до Франції, Ярослав востаннє обняв і поцілував Анну. Як усі добряче наплакалися, весільний кортеж, навантажений багатим посагом і зарюмсаною княжною, рушив нарешті у бон-вояж. І за якийсь рік, проминувши Краків, Прагу і Регенсбург, дістався Франції. Анрі нетерпляче чекав на наречену за сорок кілометрів від Парижа у своїй резиденції в Санлісі. Король вирішив одразу вразити наречену своєю неперевершеною привабливістю. Тому одяг на шию всі золоті ланцюги і медальйони, які знайшов у своїй скарбниці, а на пальці нанизав десятка півтора коштовних перснів. І нарешті, задоволений собою, узяв великий оберемок квітів та поїхав назустріч своїй київській нареченій. Урочисте вінчання з Генріхом і одночасне коронування Анни відбулося в Реймсі дев'ятнадцятого травня тисяча п'ятдесят першого року. Донька Ярослава з професійними обов'язками королеви впоралася на відмінно і народила Франції чотирьох чудових діточок, з-поміж них майбутнього короля Філіпа Першого. А загалом вона стала пра-пра-прабабусею тридцятьох французьких монархів.